36-річний Олександр Бабченко свій бойовий шлях розпочав у Луганській області. Служив у 92-й механізованій бригаді. Для нього роковий день був під Щастям. Саме там отримав поранення і втратив ногу. Після лікування у військових шпиталях у Харкові, Києві та реабілітації в Австрії повернувся на роботу. Зараз підтримує своїх побратимів, які пройшли аналогічні операції і звикають до протезів.
Слова підтримки, ну, перше, хлопці, які поранені. Коли, ну, наприклад, зустрічаємося там в місті, там, наприклад, буваю в Харкові, в Києві, я там, ну, теж з різними хлопцями зустрічаюсь. Коли вони, ну, бачу, що я, ну, можна сказати, повноцінно в міру своїх фізичних можливостей, я живу, спілкуюся, працюю.
Волонтер Ольга Зінченко каже, допомагають хлопцям з усіх куточків України фінансово. За весь час перерахували їм понад 300 тисяч гривень, а от місця для реабілітації воїнів у Сумах немає.
Неможливо було тут проходити реабілітацію, вже зараз трошки більше, а спочатку тільки їздили, і це дуже важко, до речі, для поранених. Їм краще вдома це проходити на місці. Але бувають такі випадки, що все ж таки треба їхати до Харкова, до Києва, в інші місцевості.
Аби створити центр реабілітації у Сумах, потрібні кошти.
Ми зверталися до Міністерства охорони здоров'я. На сьогоднішній день немає нормативної бази для створення цього реабілітаційного центру.
А тому чекають відповіді із МОЗу, аби зміцнити медичну базу у військовому шпиталі для ветеранів. А для цього треба щонайменше 15 мільйонів гривень, аби придбати сучасне обладнання. Марина Фільченко, Сергій Лазаренко. На часі новини.